Так, друзі, доброго вечора. Отже, давайте поглянемо, чи міцні електромобілі, чи ні. Дивіться, який у нас порожок алюмінієвий на товщину через весь кузов іде. Це у нас B M W i чотири. Але найбільше мене вразив B Z чотири X. Коротше, давайте покажу вам. Отже, починаємо від передка. Один підсилювач міцний, другий підсилювач міцний. Все це на підрамнику. Досить гарно тримається. Так, далі ніколи такого не зустрічав. Ще один підсилювач, котрий поєднує лонжерони на міцних таких болтах. І ще одна балка на кріплення мотора і інвертора. Уявляєте, яка міцність? Ну, танк, коротше. Не, ну, якщо у вас трапиться там Д Т П, не дай Бог, то його будете відновлювати довго і нудно. Ну, дуже, дуже все міцно. Ну, от, отака вам цікава інформація. До речі, буде скоро відео про відновлення Toyota B Z чотири X з вартістю запчастин, з оглядом пошкоджень і все таке. Можливо, кому буде цікаво, підписуйтесь.